Друзі, привіт! Ви на нашому YouTube-каналі Veres ті ві, і в цьому випуску ми поспілкуємося з головним тренером основної команди Вереса, а саме Олегом Миколайовичем Шандруком, та дізнаємося про те, як він оцінює попередній сезон та його плани вже на майбутній чемпіонат. Олег Миколайович, доброго дня! Рада вас бачити сьогодні. Хочеться почати з того, що, підбиваючи підсумки, з яким настроєм команда та тренерський штаб пішли у відпустку після останнього матчу.
Ну, насправді в позитивному основна задача виконана, команда залишилась в У П Л, і в Рівному на наступний сезон будуть великі матчі.
Друга частина чемпіонату, вона стала для вас дебютною в ролі головного тренера саме основної команди. Як ви оціните ту частину чемпіонату?
Ну, насправді себе оцінювати це буде неправильно. Я думаю, що є кому оцінку робити роботі тренерського штабу, безпосередньо мою роботу. Ще раз повторюся, в цілому перед нашим тренерським штабом, перед спортивним директором Юрієм Габовдою стояла задача залишитися в прем'єр-лізі, з чим впоралися, хоча і в перехідних матчах зрозуміло, що чемпіонат важкий, конкурентний, і ця прописка в У П Л більш цінна.
Який матч за вашої каденції за весь час ви можете назвати дійсно найкращим?
Чесно скажу, кожен матч і епізоди в іграх були цікаві, були емоційні, були драматичні, і щось виділити, відокремити, напевно, не зможу. Єдине, що гру з Епіцентром, заключну гру, яка подарувала нам перемогу і прописку, можливо, трішечки десь відокремити, бо це такий емоційно позитивний, скажімо так, матч і для вболівальників, і для в цілому команди.
Можна назвати, що він був найбільш хвилюючим для вас, як для головного тренера?
Я би так не сказав, чесно, тому що кожен матч ніс в собі інтригу, нам потрібні були очки, і кожна гра була в цьому плані десь, скажімо так, на певному рівні нервозності, тому в цілому я би не виділяв якісь матчі.
А чи пам'ятаєте, який поєдинок вас навпаки розчарував? Можливо, дійсно були якісь невиправдані очікування?
Перший тайм з Епіцентром першої гри. Ми там зіграли дійсно не нижче своїх можливостей.
Поки ми попрощалися лише з сімома гравцями, але підписали лише двох гравців. Чи планується ще поповнення новачками нашої команди?
Так, насправді планується поповнення, але хочу ще зазначити, що у нас склад був трішечки, м'яко кажучи, роздутим. У нас було двадцять чотири польових гравці, три воротарі, тому завелика кількість і Ми хочемо зменшити цю кількість гравців, хочемо більше говорити про якість. Якщо враховуючи, що зараз, те, що ви казали, вже сім гравців покинули команду, два прийшли новачки, то ми десь цей баланс зберігаємо і будемо, ми ще працюємо на трансферному ринку, відповідно, є певні попередні домовленості, напрацювання, тому очікуємо ще новачків в команді.
Гончаренко та Степанюк – наші нові гравці, що скажете про них?
Я думаю, що їхня історія в Вересі говорить сама про себе. Це гравці, які себе зарекомендували в прем'єр-лізі, якраз в народному клубі. І дуже хороші спогади вболівальників. І для них це повернення, я думаю, також емоційне. І вони ще раз хочуть для себе, для вболівальників довести, що вони є гравцями цієї команди, де вони показують саму кращу гру.
Які їхні сильні сторони дійсно зможуть допомогти нашій команді, можливо, перемагати?
Ну, щодо Степанюка Руслана, ми розуміємо, що це зрілий гравець, збалансований гравець, який додавить нам, окрім того, що він вміє на полі, і всі ми це прекрасно знаємо, він може бути результативний, він може бути цікавий, нестандартний. Він ще нам важливий як гравець роздягальні, який є лідером сам по собі, і це дуже важливо, прикладом для молоді. Щодо Романа, то тут також не секрет, ми хочемо трішечки більше стабільності грі в оборони, надійності. З приходом Романа ми, в нас є великі сподівання, що це все, що я перечислив, з'явиться, ми станемо надійніші і, як мінімум, це відобразиться на кількості пропущених м'ячів.
Аналізуючи гру команди в цілому, які позиції вам хочеться посилювати в першу чергу?
Для мене це вертикальна вісь від воротаря до нападника. Ми вже про це проговорили, що взяли сюди Романа, Руслана, тому ми ще шукаємо і в опорну зону гравців, і, і в принципі, ще хочемо крайніх нападників переглядаємо. Також правий захисник.
Хочеться також поговорити з вами і про нашу молодіжну команду, згадати її. Які перспективи молодих гравців в основній команді?
Для цього ми ще створили Верес два. Зразу хочу сказати, це дуже важливий проєкт і розуміємо, що з Ю дев'ятнадцять попасти зразу в першу команду тільки одиницям вдається, тому, звичайно, відкривши академію, яка вже працює, яка з часом буде давати своїх вихованців, створивши Верес два, я думаю, що ця вертикаль вона запрацює ефективніше, і в Вересі будуть з'являтися свої молоді гравці. Не штучно, скажімо так, заграні, а ті, хто дійсно конкурентний, хто готовий змагатися на самому серйозному рівні і представляти команду в У П Л З перспективою навіть дорости до збірної України.
Деякі гравці з Ю дев'ятнадцять вже виступили за основну команду. Кого ви можете відзначити?
Ну, насправді кожен заслуговує на увагу. Я не хочу зараз всіх перераховувати, тому що за останній рік було доволі багато дебютів, за півтора року, можна так сказати. Але по тій чи по іншій причині, я вже це казав, дуже велика різниця між Ю дев'ятнадцять, юнацьким футболом і прем'єр-лігою. Тут важлива стабільність, важливо їм набиратися ще досвіду, важливо терпіння. Це вони мають проявляти, тому що хочу дуже важливий меседж для них всіх. Ніхто просто так місце молодим в команді віддавати не буде. Тому вони мають за нього змагатися кожного тренування.
Як думаєте, що було найважчим у роботі головного тренера основної команди, порівнюючи все-таки молодіжний чемпіонат?
Результат на табло. Це різниця, яка є, вона суттєва, тому що, працюючи з молоддю, ми говоримо про розвиток гравців. Якщо ми говоримо про першу команду, це результат на табло і додаючи розвиток гравців. Тут вже ці два компоненти потрібно поєднувати. Плюс гра, яка має привертати увагу, щоб вболівальнику було цікаво.
Вже зовсім скоро розпочнуться збори команди. Як та де вони будуть проходити?
двадцять п'ятого числа ми в Рівному збираємося, проходимо медогляд, двадцять шостого двадцять сьомого план, планові е, е, заміри, там лікар займається цим питанням, тому ми в одноразовому режимі будемо займатися ці дні, а вже з двадцять восьмого в двохразовому режимі працюємо до четвертого. І далі в нас заплановані ще два невеличкі збори, такі цикли десятиденні, де будемо готувати команду до першого туру.
Чи спілкувалися ви вже особисто з керівництвом нашого клубу про майбутні плани на чемпіонат?
Так, попередньо і наглядова рада вже була, і ми проговорювали з Іваном Олексійовичем наші цілі. Зрозуміло, що ми маємо стати сильніші, краще, не боротися за перехідні матчі, це сто відсотків. Чітка ціль стоїть і, знову ж таки, основний показник нашої роботи – це відвідуваність домашніх матчів. Це вболівальники, які перші дають оцінку виступів команди. Дуже було, я якраз хочу і подякувати ще раз і в черговий раз, тому що без них ми би не змогли бути в прем'єр-лізі. Завдяки їм, завдяки нашим гравцям, які також зробили колосальну роботу, ми сьогодні можемо говорити про наступний сезон.
Як думаєте, яким стане новий сезон для Вереса?
Хотілося б, щоб це було цікаво, як мінімум, захопливо. Я завжди кажу, і коли прийшов в першу команду, я завжди із гравцями говорив про пристрасть, і це дійсно так. Я не відмовляюся від своїх слів. Коли є пристрасть, цікаво. І я хотів би, щоб дійсно Верес дивилися, Верес оцінювали з, з цієї сторони, що це цікава команда.
Я сподіваюся, що ви як тренер відчули від наших вболівальників дійсно підтримку, відчули, що вони повірили в команду. І хочеться задати вам питання. Як думаєте, чи ми їх не розчаруємо і чи ми здобудемо в кінці чемпіонату кращий результат?
Це наша задача стоїть. Звичайно, обіцяти, знову ж таки, перемогу в кожній грі ми не можемо. Я це теж постійно кажу. Але однозначно ми будемо обіцяти максимальну пристрасть, максимальну віддачу від гравців. І що вболівальнику, як мінімум, буде цікаво. Це ми можемо обіцяти, це ми будемо вимагати від гравців, від тренерського штабу, цю, давати цю енергію, цю пристрасть. А вже вболівальник, знову ж таки, в кінці сезону зможе оцінити наші результати роботи.
Олег Миколайович, дуже дякую вам за інтерв'ю і хочеться побажати, щоб всі ваші задуми, вони обов'язково реалізувалися в новому сезоні. Дякую.
Дякую вам. Шановні вболівальники, приходьте до нас на наші домашні ігри в наступному сезоні і чекаємо від вас такої ж палкої підтримки, яка була в минулому сезоні. До зустрічі!
Не забудь поставити лайк цьому випуску, підписатися на наші соціальні мережі, на наш клубний YouTube канал Veres ТВ та оформити спонсорську підписку. Адже зовсім скоро на тебе там чекають дійсно нові та класні відео.